Сонце піднялося, землю освітило, тож і ми з вами беремось за діло.
Вітаю вас, мої любі викрутасики, хлопчики і дівчатка. З вами Вікторія Едуардівна. І я запрошую вас на заняття з математики. Ми продовжуємо знайомитись з геометричними фігурами. І сьогодні ви познайомитесь з новими геометричними фігурами куля і куб. Тож будьте уважні.
Будемо навчатись гарно, гарно, швидко, весело і вправно. Погляньте на малюнок і скажіть, що на ньому зображено? Так, це геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер разом зі мною.
Квадрат, круг,
Трикутник, прямокутник. Такі фігури прийнято називати площинними, тому що їх можна повністю розмістити на площині, намалювати, вирізати з кольорового паперу та виготовити різноманітну аплікацію. А зараз пропоную відгадати загадку. З них будуємо житло, щоб міцним воно було. Дитсадок, будинок, вежу, ще й паркан, дорогу, стежку. Зрозуміли, про що йде мова? Так, це також геометричні фігури, за допомогою яких можна збудувати різні споруди. Ці геометричні фігури називають об'ємними, бо вони мають об'єм. І сьогодні я познайомлю вас з двома такими фігурами. Це куля і куб. Уважно подивіться і скажіть, які вже знайомі нам фігури вони нагадують?
Так, круг і квадрат. Та є в них відмінність в тому, що площинні фігури ми можемо розмістити повністю на площині, а об'ємні лише однією стороною. Озирніться навколо себе та спробуйте знайти предмети, схожі на кулю та куб. Сподіваюсь, ви знайшли такі предмети. Тепер і я ще дам вам невеличкі підказки. Ось предмети, схожі на кулю. М'яч, яблуко, помідор, морозиво, повітряна куля, глобус. А ось предмети, схожі на куб. Кубик, скриня, подарункова коробка, цукор-рафінат, шпаківня, кубик-рубик, будинок. Діти, а чи можна побудувати будинок лише з куль? Звичайно, ні. А чому? Бо коли покласти на поверхню кулю, вона покотиться, в неї немає кутів. Спробуйте. А з кубів можна побудувати будинок? Так, бо вони стоять і не хитаються. Куб не котиться, всі сторони квадратні.
Зараз, мої любі, я пропоную вам трішки порухатися.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила.
І гарненько покрутили. Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
А зараз я пропоную пограти в гру «Відгадай фігуру за описом». Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч або кульку. Вірно, це куля, об'ємна фігура. Ця фігура теж об'ємна, але в неї є кут, складається вона з квадратів. Знайдіть цю фігуру. Так, це куб. Тепер давайте спробуємо визначити кількість кубів і куль серед інших геометричних фігур та позначимо їх кількість цифрою. Будьте уважні. Рахуємо разом. Спочатку рахуємо кулі. 1, 2, 3, 4. Куль 4. Потім визначаємо, скільки зображено кубів. 1, 2, 3, 4, 5. Кубів 5. Молодці! Діти, а ви любите грати у футбол? І я пропоную вам пограти у футбол, але не звичайний, а математичний. Спочатку треба обрати, якою фігурою ми будемо грати – кулею чи кубом. Давайте спочатку спробуємо кубом. Що ви помітили? Так, він не котиться, а лише трішки зрушив з місця. Пробуємо кулею. О, тепер все виходить. Куля добре котиться, бо в неї немає кутів. Час пограти. Ми бачимо зображення воріт та м'ячів з цифрами. На верхній перекладині воріт будуть з'являтись фігури. Вам потрібно їх порахувати, знайти м'ячик з відповідною цифрою та забити гол. Розпочнемо!
Діти, сьогодні на занятті ми познайомились з об'ємними геометричними фігурами кулею та кубом. Навчились знаходити їх серед інших геометричних фігур. На цьому я кажу вам до побачення.